На этом, на Еленовці, це перша була зона, там був вообще пиздец, там був один такий, блядь, мужик, не мужик, а этот, блядь, вертухай, блядь, Шакуров Кирил Вікторович, блядь. Тот убивав там людей просто пиздец. Просто, блядь. Був даже случай, він одного азовця, там, я не знаю, це ми тільки приїхали, 24 роки азовцю було, і він його забрав, це було 5 вечора, він його забирає зі своїм там дружбаном, я не знаю, того дружбана звати, забирає його і ведуть десь там, коротше, зав'язують його десь там на стульчиках чи що, зав'язують рот, цепляють йому тапік і до 6 утра їбашать його тапіком. Потім його заволакують до нас в камеру під утро, він уже ніякий, цей хлопець. І його десь через півгодини вони обратно його забирають, ведуть по коридору, його пиздять. І неудачно, коротше, якийсь удар такий получився, там така була решетка, і він головою ударяється в решетку і застряває йому арматура в голову. І він падає, ну, від этого удара. Вони йдуть собі спокійно десь непонятно куди. І потім визивають дівчинку, там ще дівчата сиділи військовополонені. Там якась докторша була. І вона дивиться на хлопця, каже: "Так він уже 200-й". Все, вони його десь, блядь, потарабанили, а нас там ще одного хлопця вивели, щоб ми витерли кров, яка там, ну, була на цій херні, блядь. То я просто не розумів, для чого це, блядь, це робиться. І ми постійно, блядь, боялися, щоб нас, блядь, не виводили.